Привіт, друзі, з вами Євген Ященко у подкасті Де Твій Фокус. Багато тем сьогодні піднімаються в церквах, на конференціях і подкастах. І часто ці теми пов'язані з війною це ж очевидно. Тому я вирішив розкрити тему, яка зовсім не стосується війни. Або принаймні я не розкриваю цю тему через призму війни. Більшість людей у нашому світі живуть за найголовнішим законом джунглів. Про який закон йде мова? Виживає найсильніший. я знаю, що ви в курсі, друзі. Залишилося лише вияснити за якими критеріями визначити найсильнішого. По іншому сформулюю питання в чому сила, яка визначить переможця. Можливо, це м'язи, але не завжди перемагає той, у кого більше м'язи. Адже все залежить від сфери і умов, в яких відбувається битва. І якщо ви граєте, наприклад, в шахи, то неважливо, наскільки у тебе великий біцепс. Тут важливий інтелект і розуміння гри. Може, тоді розум є нашою силою, але і розум не завжди визначає переможця. Наприклад, якщо ви знаходитеся на аукціоні, то неважливо, наскільки ви розумний, якщо у вас немає і копійки за душею. Точно тоді в грошах сила. Але ж за гроші щастя не купиш. Тож питання залишається відкритим. А в чому ж наша сила? Питання навіть не в тому, чи ми будемо знати, в чому сила. А в тому, чи докладемо ми зусилля, аби стати сильними. Усі чоловіки бажають бути сильними, але не всі бажають ходити в тренажерний зал і дотримуватися раціону харчування. Усі закохані хочуть побудувати міцний шлюб, та не всі готові змінюватися заради коханих, а навпаки, бажають змінити своїх коханих. Усі люди бажають бути вільними. Та, на жаль, дуже багато з нас знаходяться в рабстві у неволі непрощення. Тож сьогодні ми поговоримо саме про це про силу прощення. Яке уявлення сьогодні люди мають про прощення у світі? Я тебе пробачаю, але моїй помсті це не заважає. Все, що я тобі прощаю, я ще тобі пригадаю. Бог може вам і простить, а от я навряд чи земля кругла. Зустрінемось. Людину треба вміти прощати. Але спочатку як слід врізати їй по морді? Сьогодні прощена неділя. Вибачте мені, але ви все одно сволота. Я вмію прощати всіх вибачу. А потім наздожену і ще раз вибачу ось яке уявлення про прощення люди дуже часто мають у світі. Але ж не прощення це рабство, але рабство добровільне, в яке людина заганяє себе самостійно. Ми говоримо дуже часто, я не можу пробачити, але ж це неправда. Правильніше сказати, я не хочу прощати, або я вирішив, що не буду прощати. Насправді, часто у нас є причини так говорити. Тож чому існує непрощення? Ну, тому що, по-перше, нас ображають у житті ми зустрічаємо людей, які приносять нам багато болю через обман: плітки, заздрість, грубість, егоїзм та інше. І церква не виключення. Але ж давайте будемо щирими. Іноді нас ображають. А іноді ображаємо ми. Тож чому існує непрощення? По-друге, тому що ми ображаємо. Так, ми також в цьому знаємося. Ми вміємо ображати майстерно. Особливо у вигляді помсти. Є ще й третій вид образ. Коли нас не ображали, але ми образилися. Це своєрідний вид маніпуляції, щоб привернути до себе увагу. Якщо ви мене не будете любити, то я на вас ображуся. Якщо не все буде по-моєму, то я ображуся. Тож підкреслимо, друзі, те, що ви образилися, ще не означає, що вас образили. Давайте копнемо ще глибше. Те, що вас образили дійсно, ще не дає вам право ображатися. Ого, а чому це так? Причина, чому ми так легко ображаємось, друзі, криється у нашій гордості. Ми думаємо, як це хтось має право так погано говорити чи думати про мене, не цінувати мене. Адже я набагато кращий і заслуговую більшої поваги. Знаєте, хтось одного разу сказав: як би погано про нас не казали люди, насправді ми набагато гірші. Тож вони ще добре про нас говорили. Дуже часто ми підносимо себе і маємо про себе дуже гарну думку. Та насправді, писання відкриває нам очі на наше серце. І що ж там написано? Приповісти Соломонові 21.2. Кожна людина уявляє себе праведною, але керує серцями Господь. Або є дороги, які людині вважаються прямими, але їх кінець на погибель. Друзі, чим більшої ви думки про себе, чим більша ваша самоправедність, тим легше вас образити. Та насправді ми всі не ідеальні. Тож стикаємося з образами, які важко пробачити. Мабуть, кожен з нас може згадати прямо зараз такий випадок або людину. Яку вам і досі важко пробачити, я маю на увазі братів, а не росіян. Про прощення до тієї гідоти навіть говорити не будемо не на часі. Адже з війною конфлікти з близькими, друзями, співслужителями нікуди не ділися, а іноді навіть їх стає і ще більше, тому що ми всі знаходимося у стресовому стані, і достатньо лише трішки зачепити когось, як той не витримує і просто вибухає. Але щоб встояти проти ворога, друзі, сьогодні нам як ніколи потрібна єдність. Важливо усвідомити, що саме в прощенні наша сила. Одного разу Петро мав необережність питати Ісуса Христа про те, скільки разів він повинен прощати свого брата. На що Ісус відповів йому, розповівши йому наступну притчу. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю? Йому прощати до семи разів. Відповів йому Ісус Не кажу тобі до семи разів, але до сімидесяти разів по сім. Тож царство небесне подібне до чоловіка царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати. Пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав Потерпи ще на мені, і все тобі віддам. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, то зустрів іншого раба, який був винен йому сто динаріїв, схопив його, почав душити, проказуючи. Віддай те, що винен. А той другий раб, упавши, благав його, кажучи Потерпи на мені, я все тобі віддам. Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив. Бо ти вблагав мене, хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою. І його пан, рознівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожне братові своєму, його переступів. Матвія 18, 21, 35. Тож. Що відбувається у цій історії? Петро робить досить непогану пропозицію. Він дає своєму брату, який його образив шанс на прощення до семи разів. Але для Ісуса це виявилось мало. Відповідь Ісуса шокувала слухачів 70 на 7. Це 490 разів. Та я вже після другої образи хочу покарати того брата. А тут 490 раз. Що це має означати? Ви знаєте, що Ісус завжди піднімав градус у всіх темах, тому що Божі стандарти набагато вищі за людські. Щоб пояснити цю істину, Ісус говорить притчу, які персонажі втрічаються у цій історії: Пан або цар це Бог. Раб, це ми з вами, Борг – це наш гріх перед Богом, і інший раб, який представляє нашого брата. У чому суть історії? Суть у нерозмірності боргу, який цар простив боржнику і того, як цей боржник не захотів пробачити своєму слузі набагато менше борг. На той час один талант, звичайна людина, могла заробити приблизно за рік, можливо, більше. А уявіть собі, що цей боржник мав віддати 10 тисяч талантів. Тож для того, щоб сплатити борг, йому знадобиться мінімум 10 тисяч років, яких у нього немає. Натомість 100 динаріїв, які був винен слуга Божникові, звичайна людина могла заробити за 4 місяці. Знов таки, це приблизні цифри. Тож, що хотів сказати Ісус цим? По-перше, прощати по-справжньому може лише та людина, яка усвідомлює, що вона сама прощена Богом, Бог простив нам наші гріхи по вірі. А по друге. Прощати по-справжньому може лише та людина, яка усвідомлює, що борг, який нам простив Бог, набагато більше від того, який будь-хто з людей може завинити перед нами. Тож у нас немає права не прощати. Причому Бог виявив ініціативу, щоб примиритися з нами. В той час, коли ми були його ворогами, він віддав своє життя за нас. Хоча мав повне право засудити. Коли я не можу пробачити. Про що це говорить? Це означає, що я вважаю, що гріхи брата більше, ніж мої. Це свідчить про те, що мій брат, на відміну від мене, не заслуговує милості. Але ж, друзі, суть прощення і заключається в милості а милість це дати людині те, чого вона потребує, тоді, коли вона на це не заслуговує. Саме так вчинив наш Бог. Він пропонує нам спасіння замість суду. Тож це знову повертає нас до нашої самоправедності. Непрощення це гордість, коли ми вважаємо себе більш гідними за інших. Ми маємо, друзі, лопнути свою кульку самоправедності. Яким чином? По-перше, у молитві. Молитовно оцініть свою роль у конфлікті. Можливо, ви могли відвернути цей конфлікт, відповівши більш м'яко на грубість брата, але відплатили тією ж монетою. По друге, друзі, спробуйте скласти список своїх гріхів проти Бога, а потім порівняйте цей список зі списком гріхів кривдника проти вас. Оцініть, скільки було прощено вам, і скільки ви маєте пробачити це має отверезити нас і повернути до Божої звістки про прощення і про Божу милість. Так все ж таки, що таке справжнє прощення? Давайте дамо йому визначення. Тому що нам часто важко пробачити, бо ми маємо неправильну уяву про те, що таке прощення. Для початку, що не є прощенням. Прощення це не почуття, це не забування, не виправдання кривдника. Чому часто ми не можемо пробачити? Бо ми думаємо, що прощення це відчуття. Я маю відчути щось надзвичайне. І це буде для мене знаком, що я пробачив. Я відчуваю біль зараз. Значить, я не можу пробачити. Або думаємо, що я маю забути про все зло, яке мені зробили. І якщо я ще це пам'ятаю, то це означає, що я не можу пробачити. Друзі, у вас що амнезія має статися, щоб ви забули про цей вчинок? Або точно я маю якось виправдати вчинки людини. І тоді мені буде легше пробачити. Ні, це не прощення. Прощення це подарунок кривднику. Це вибір звільнити його від сплати боргу. Це прояв милості. Ось що таке прощення. Що ж мав на увазі Петро, коли питав Ісуса про сім разів. Це була лише відмовка, бо завжди обов'язково колись наступить восьмий раз образи. І що тоді відбудеться? А ось тут я вже помщуся своєму братові. Іноді ми одразу після конфлікту говоримо Я тебе пробачаю. Але лише тому, що ми вже придумали, як помститися людині. Це непрощення. Ісус говорив: Прощайте одразу і назавжди, не рахуйте, не складайте образи в своєму серці, а відпустіть їх. Чому це так важливо? Тому що, у разі, якщо ви не будете прощати, ви стикнетеся з наслідками непрощення. Що ж це за наслідки? Прочитаємо останні слова Ісуса Христа у цій історії. Так і Отець мій Небесний чинитиме з вами. Якщо не простите від вашого серця кожне братові своєму його переступів 35 й вірш. А як саме вчинить з нами Отець Небесний? Адже у цій притчі ми пропустили ще одних персонажів Хто це? Це кати. Не кати, а кати. Бачите, коли ми не прощаємо, Бог починає працювати з нашим серцем через катів? Що це означає? Скажіть, будь ласка. Коли ви маєте сильну образу на когось, що ви відчуваєте? Іноді людина не може їсти, нормально спати, вона може впасти в депресію або навіть захворіти фізично. Непрощення і є вашим катом, друзі, те, що буде мучити вас в той час, як ваш кривдник може насолоджуватися життям. Непрощення це отрута, яку ми випиваємо, сподіваючись, що помре хтось інший. Одного разу вчитель сказав своїм учням: Будь ласка, напишіть список всіх, хто вас образив, і до кого ви відчуваєте ненависть, кого ви не пробачили. Кожен з учнів почав писати свій список. Мабуть, у кожного з нас є такий список. А потім вчитель сказав: Завтра принесіть з собою пакет з помідорами по кількості людей у списку. Учні так і зробили. Наступного дня і кожен день після цього дня вони почали носити з собою цей пакет з помідорами. Допоки діти не почали скаржитися на сморід, який виходив із пакетів. Тоді вчитель сказав: от бачите, те саме відбувається, коли ви не прощаєте інших, ви носите в собі всю цю гниль непрощення, і вона не проходить безслідно. Вона отруює ваше життя і приносить в нього неприємний запах. Одного разу я забув про грушу у своєму рюкзаку, вже в дорослому віці. І знаєте, що я ходив з цією грушею, поки люди не стали помічати дещо. Біля рюкзака почали літати комахи. І це був знак або мені потрібно помитися, або там щось гниє. Коли чоловік говорить: друзі, я ніколи не пробачу свою дружину. Що це означає? Що він плює в компот, який сам зараз зібрався пити? Дуже часто діти не можуть пробачити своїх батьків за неуважність або грубість і злість у дитинстві. Коли ми своїм непрощенням бажаємо покарати кривдника, цим самим ми підриваємо своє здоров'я і фізичне, і духовне. Друзі, порушуються наші відносини з Богом. Людина може ходити і носити образу цілий день в собі або навіть тиждень, а іноді люди роками носять її і таким чином самі собі шкодять. І ми повинні розуміти ще дещо. На непрощенні все не закінчиться. Непрощення завжди прогресує і переростає в щось більше. Непрощення переростає у затяжний гнів і гіркоту. Потім це може вилитися у лихослів'я, потім у ненависть і, нарешті, переросте у помсту. Писання попереджає нас не давайте місця дияволу. Саме через непрощення ми буквально запрошуємо диявола у наше життя. Гріх ніколи не зупиняється на малому, він хоче більше. І навіть це ще не все. Непрощення однієї людини приносить гіркоту у відносини з іншими людьми. Ми починаємо проєкцювати свій гнів на інших. Таким чином, що ми можемо сказати про прощення? Пробачаючи кривдника, ми звільняємо одразу двох храбів брата і себе. Що ж нам робити? Коли ми усвідомили справжнє значення прощення, це ж очевидно пробачити від усього серця. Але як це зробити? Ну, по-перше, відмовтеся від гріховних бажань і нереалістичних очікувань. Які бажання найчастіше нас наповнюють? Перше, нас наповнює бажання, щоб кривдник заслужив прощення, дав мені щось, догоджав мені. Знаєте, говорять, що якщо жінка пробачила тебе. Значить, їй щось потрібно від тебе так не повинно бути. По-друге, відмовтеся від бажання покарати кривдника. Бог ніколи не дозволяє і не виправдовує помсту. Це гріх. І по третє, не вимагайте гарантій. Я пробачу, якщо ти пообіцяєш так більше не робити. Ну, це ж просто якийсь дитячий садок. А що якщо він пообіцяє, ви повірите? Ну, не будьте наївними. Коли Бог прощає нас. То робиться без всіляких умов. А що ж далі? Коли ми відмовилися від таких бажань, нам потрібно буде дати собі наступні чотири обіцянки справжнього пробачення. Перше, я не буду постійно думати про цей інцидент. Друге. Я не стану нагадувати тобі про цей випадок і використовувати його проти тебе. Третє. Я не розповідатиму іншим про те, що сталося. І четверте, я не стану дозволяти тому, що трапилося, стати між нами і псувати наші відносини. Ну, все, здається, пробачили на цьому все. Але ж ні. Найголовніше у всій цій історії не просто в тому, що ми маємо пробачити це ми можемо зробити. Але це не кінцевий пункт призначення. Кінцевий пункт це повне примирення з людиною, відновлення стосунків з братом. Але примирення, на відміну від прощення можливо лише тоді, коли кривник покаявся в своєму гріху перед Богом і перед вами. Прощення відбувається без умов і з милості, а примирення завжди має умову. Бог у Христі по вірі пробачає нам всі провини. Але примирення відбувається лише після нашого покаяння, після усвідомлення нами своїх гріхів перед Богом. Коли ми просимо пробачення, і довіряємо йому своє життя. Лише тоді відбувається примирення з Богом. У наших відносинах так само я можу пробачити брата і не носити образу на людину, яка мене образила. Але чи означає це, що між нами все добре? Ні, ми ж не наївні, не дурні. Маємо мати очі на потилиці, коли повертаємо спиною до цієї людини. Але коли людина розкаюється, тоді має відбутися примирення. У деяких випадках для примирення потрібно дуже багато часу. Якщо рана надто глибока. Отож, що ви будете робити із своїм непрощенням? Звільнити людину, яку ви заточили у в'язниці свого серця? Чи залишите її там, і ваше серце буде перебувати у муках? Напишіть самі для себе список людей, які вам вчинили біль або образу. Це можуть бути ваші батьки, діти. Брати або сестри, хтось із церкви чи роботи. А тепер що ви будете робити з цим списком? Декілька порад для вас: по-перше, почніть молитися за цих людей, щоб Бог їх благословив. Це дозволить вам подивитися на людину під іншим кутом, побачити, що вона дійсно є духовно слабкою і що вона сама страждає від своєї незрілості. Тож моліться за людей, яких вам важко пробачити. По-друге, проявіть ініціативу у примиренні. Не чекайте, що до вас підійдуть. Зробіть це першими. Адже саме в цьому розділі Матвія 18, до нашої притчі про прощення, Ісус говорить: якщо маєш що проти брата Твого, піди і виговори йому. Доречасто, друзі, зруйновані стосунки відбуваються на порожньому місці. Люди щось собі навигадували, роками не спілкуються, а потім виясняють. Що вони зовсім не те мали на увазі, а час було втрачено, стосунки були втрачені. Дуже часто розмова допомагає прояснити проблему. Образи часто виникають із-за недостачі комунікації, здорової і зрілої, а також від нереальних очікувань, які є у нас до людей. Тож саме розмова допоможе нам прояснити, у чому справа, чи готовий я виявити ініціативу, коли я є ображеною стороною. Це надто складно, але це дає можливість для більш швидкого примирення, коли помідори ще не засмерділися. Тож, друзі, моліться за людей, що образили вас, а також проявіть ініціативу для примирення. Саме так вчинив наш Господь Ісус Христос Він віддав своє життя за грішників, а не за праведників. Не ми його шукали, а Він прийшов, щоб знайти нас. Та пам'ятайте, що примирення. Має свої умови, має бути покаяння кривника. Дякую, що прослухали до кінця. Напишіть в коментарях свої думки щодо вашого досвіду у конфліктах. Чи легко вам прощати, і що саме вам допомагає це робити? З вами був Євген Ященко у подкасті Де Твій Фокус. Почуємося у наступних випусках. Тепер ви знаєте, що ваша сила у прощенні. Дякую усім, хто прослухав цей подкаст до кінця. Далі буде ще цікавіше з вами був Євген Ященко у подкасті Де Твій Фокус. До зустрічі!